Всім привіт! Новий рік, перше січня, а ми стартуємо новий проект. Збираємо двадцять грам золота. Будемо знімати відео кожен день. Буду старатись. Якщо не буде вдаватись знімати кожен день, то буду мати в запасі декілька відео, так щоб хоча б кожен день викладувати. Е, збираємо ми не з нуля, трошечки запасів є, але там мізер. Тому ми попробуємо за рік назбирати двадцять грам золота. Першим ділом будемо пробувати розбирати ось таку Z T E, це оптичний перетворювач. Подивимось, що є всередині. Вдасться виковиряти, виковиряємо. Що не вдасться виковиряти, ми лишимо на розпайку. Приїде нам паяльна лампа. Так. Дивимось, що в ньому всередині. Не піддається. Так, болтики обидва. Ага, більше нема. Скотчу нема. Значить, що? Будемо як варвари. Отакої. Апаратура доволі серйозна, тому і всередині є, скажімо так, можливість. Так, зразу оптику видираємо. Тут точно немає нічого цінного. Що ми бачимо на платі? На платі ми бачимо мікросхему з вмістом золота, чіп пам'яті B G A, ще одна мікрушка велика і багато маленьких дрібних.
Як вам краще показати? Ось тут, тут, тут. Платка двохстороння, але тут лише конденсатори. І ці конденсатори, і ось це обладнання ми будемо випаювати паяльною лампою все-таки, щоб по максимуму, скажімо так, зберегти позолоти. Ось бачите, є позолота явна. Ось. Причому, що вона і тут, і ось там видніється, ось там, як бачите, знизу. Мені вже потрапляли в руки такі девайси. Ну, давайте першим ділом, так як це перша серія, перший свій чіп ми добудемо сьогодні варварським методом. Ага, а він приклеєний. Все одно потрібно гріти. Може і вдасться зараз нам. Не щоб ніж не зламався. Нам то не страшно, ми в окулярах. Так, все, чіп зламався. Ця сторона зламалась. Ця сторона зламалась. А звідси ми не доберемось. Так що що? Практично добрались до центру. А по центрі таке враження, що він теж припаяний. Перший раз таке бачу. Ось там. Вам не видно, мабуть. Ось там всередині ще теж є контакти. Цікаво. Ці контакти білі. Тут, можливо, буде срібло.
Ось з позолотою кварцевий генератор. Дрібненький, дуже маленький. Але ми його знімемо теж. Виходить, що сьогодні, давайте так, хоча би, хоча би таку мікросхемку сьогодні дістанемо. З почином нас. Решта потрібно відпаювати. Я в свій час ось ці конденсатори викруткою знімав. Їх можна і ножем знімати акуратно. Не гоп, знятий. Головне, щоб вони ось не розліталися далеко. Потім в розчинник припою, і вони будуть готові до афінажу. Кажуть, що важливо, щоб вони були не магнітні. Ну, дані магнітні, значить вміст паладію мінімальний. Але є. Ми нікуди не спішимо, у нас буде цілий рік. За цілий рік ми зможемо назбирати достатньо як мікросхем двохсторонніх, чотирьохсторонніх, так і різних приколюх з позолотою. Так, в загальному тут потрібно все паяти. Тому чекаємо паяльну станцію з паяльником і будемо все відпаювати. Ось такий міні-обзор. В подальшому покажу, що вже є накопичено. Матеріал бідний, але тим не менше матеріал. Міліграм до міліграму, грам до граму, і буде десять наших грамів золота. Підписуйтесь, не пропускайте відео. Дальше буде цікавіше.